Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про чергову нічну повітряну атаку південних областей України, яку здійснили росіяни з обмеженою кількістю дронів камікадзе. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на двадцять друге січня дві тисячі двадцять другого року відбулася ще одна чергова повітряна атака росіян, яку вони здійснили дронами камікадзе типу «Шахед». Вони запускали їх з південного берега Азовського моря, з міста Приморсько-Ахтарськ у кількості восьми штук. Це було приблизно після опівночі. В Одеській області повітряна тривога тривала приблизно з нуль сорок п'ять по один, одну годину одинадцять хвилин, тобто майже півгодини. Дрони залетіли у повітряний простір України через Херсонську область і далі через Миколаївську, летіли у бік Кривого Рогу та на захід загалом. Також повідомлялося, що певна група дронів летить з моря у бік затоки Кароліно-Бугазу, це в Одеській області, це було якраз під час повітряної тривоги. Але це було або хибне повідомлення, або ці дрони були не шахедами, а якимось розвідувальними дронами. Так чи інакше, але реального удару по Одесі, по Одеській області не було, але протиповітряна оборона працювала у чотирьох областях України – у Херсонській, у Миколаївській, Кіровоградській і Дніпропетровській. Всі вісім дронів, які запустили росіяни, були збиті силами протиповітряної оборони, головним чином мобільними вогневими групами. Два дрони збили у Миколаївській області, ще два у Херсонській, один у Кіровоградській, інші, скоріше за все, у Дніпропетровській області. Ще раз підкреслюю, якихось уражень, ушкоджень та постраждалих від влучень чи падінь уламків збитих дронів не було. Всього за двадцять два дні січня росіяни запустили на Україну сто вісімдесят п'ять дронів камікадзе типу «Шахед». Сили протиповітряної оборони змогли збити з них сто п'ятдесят один. Це дає ефективність протиповітряної оборони в цілому у вісімдесят два відсотки. Це досить непогано. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!